Заважали кажани. Полтавець виявив на своєму балконі кажанів та почав скидати їх вниз. Не всі тваринки встигали розправити крила, тому просто падали на землю. Один кажан поранився, розповідає 12-річна Ліза, на очах у якої це відбувалося.
Вона лежала ось тут, а інша лежала ось тут. Побачила, як чоловік з верхнього поверха їх кидав. Виявилося, що вони у нього поселились під карнізом і вони йому заважали спати. Чотири штуки ми їх взяли, а посадили в коробку, взяли додому і подзвонили у службу спасіння рукокрилих.
На допомогу Лізі прийшла сусідка.
Вони взагалі не літали, а падали на пол. Зателефонували, дали телефон Вікторії в Полтаві. Позвонили, договорилися, що вона під'їде. Вона попросила знайти ящик, поскладувати. І от Ліза все це робила. Дітвора бігала, собирала, Ліза собирала.
Потім Вікторія Вихор мені сказала, що там три дівчинки і один хлопчик, рудий вечірниця.
Представниця Центру реабілітації кажанів у Полтаві Вікторія Вихор рудих вечірниць оглянула, зважила, нагодувала та відпустила. Пораненого відправила на лікування.
Чотирьох довелося забрати, напоїти, нагодувати. Три полетіли ввечері, а одне дуже було каженятко травмоване, і там не було шматку шкіри. І я зв'язалася з нашими ветеринарами, і його довелося доправити на Харків.
Летючі миші вразливі та безпечні. Вони не п'ють крові, не чіпляються до білого одягу та не застрягають у волоссі, розвіює міфи пані Вікторія.
Кажанчиків, саме рукокрилих, понад 50 видів, дуже багато. І лише три з них є вампірами, і вони не живуть на території Європи. Тобто всі кажанчики, які живуть на території Європи, є комахоїдні, там нектар п'ють.
Пізньої осені кажани шукають прихисток для зимівлі, говорить Вікторія Вихор, та закликає людей не турбувати рукокрилих, які перезимують і полетять навесні. Але якщо вони заважають, то не скидати їх з висоти.
Якщо кажанчик спав, він одразу не відкриє крильця і він впаде, він розіб'ється. Тому, будь ласка, якщо вони вам заважають, то можна просто взяти в якусь ганчірочку, винести на вулицю із піднесеної руки, чи може є якийсь стіл у дворі, якесь підвищення, щоб кажанчик сам сів, розглянувся, він трошки потремтить, розігріється, так, він начебто заводиться як такий тракторець, <laughs> починає трошки тремтіти, але це не від холоду, воно так набирає температуру. І потім він огляне простір, просканує і полетить сам.
Зоозахисниця нагадує, усі види кажанів України занесені до Червоної книги.